Рунадня на 30 грудня 2024 року. На цей день в розкладі руна Ейваз символізує стійкість, захист і поступове зростання. Ця руна нагадує, що зміни і трансформація можуть бути ключем до успіху. Ось, що може вас очікувати. Ви матимете силу і рішучість долати виклики. День обіцяє бути безпечним, навіть якщо виникатимуть труднощі, ви отримаєте підтримку чи знайдете вихід. Можливо, виникне потреба зупинитися, щоб переосмислити події чи плани. Важливо не поспішати, а йти крок за кроком до своїх цілей. Поради на день. Приймайте зміни, якщо виникають нові обставини, не чиніть опір. Вони можуть бути корисними. Дотримуйтеся балансу, Ейваз символізує зв'язок між протилежностями, тому важливо підтримувати гармонію в думках і діях. Будьте терплячими, важливі справи можуть вимагати часу, але результат буде вартим зусиль. Прислухайтеся до інтуїції, ваша внутрішня мудрість може підказати правильні рішення. Руна Ейваз говорить про те, що сьогоднішній день може бути періодом стабільності і підготовки до майбутніх звершень.